Привіт! Сьогодні приготуємо смачний курячий суп з вермішеллю. Готуємо всього 30 хвилин. Інгредієнти на дві порції. Одна штука курячого філе, одна штука цибулини, одна штука картоплини, одна штука моркви, один зубчик часнику, пів склянки супової вермішелі, сіль, перець, сушена зелень, лавровий лист. Готуємо суп. Шматки курки залий холодною водою, доведи до кипіння і відразу злий воду. Промий курку. Налий у каструлю 1 літру води. Додай курку, лавровий лист і спеції. Варимо 15 хвилин. Тим часом очисти овочі і наріж кубиками, часник дрібно. Коли бульйон готовий, викинь лавровий лист. Додай цибулю, моркву і картоплю. Можна трохи куркуми для красивого кольору. Варимо на маленькому вогні 15 хвилин. Додаємо вермішель, варимо 3-4 хвилини. Пробуємо на сіль і перець. Додаємо дрібно нарізану зелень. Вимикаємо вогонь і даємо супу постояти 1-2 хвилини. Розливаємо по тарілках і подаємо гарячим. Смачного! А як тобі цей рецепт? Відповідь пиши в коментарях.